Мої шанування на каналі ТVi, програма «Знак оклику» щодня, в якій ми говоримо із гостями студії про найголовніші явища, факти і тенденції у правоохоронній, правозахисній сфері, а також у секторі безпеки. Міністерство внутрішніх справ України перейменувало Міністерство всеукраїнського свавілля. Таким пікетом сьогодні активісти низки громадських організацій і рухів в столиці відзначили Міжнародний день боротьби зі свавіллям правоохоронних органів. Про результати їхньої більш ніж тримісячної роботи за умов нового кримінально-процесуального кодексу ми говоритимемо у нашій студії після короткого сюжету на цю тему.
Найбільш яскраві приклади того є це напад на мирну акцію чотирнадцятого лютого.
Акція активістів під стінами Міністерства внутрішніх справ у Києві присвячена боротьбі зі свавіллям правоохоронних органів.
Дві головні проблеми – це корупція і це репресії.
Ці юнаки і дівчата вважають, що в Міністерстві внутрішніх справ потрібно негайно провадити реформи, деполітизацію, децентралізацію, демілітаризацію, запровадження прозорості і відкритості. Вони також вимагають створити дієву громадську раду.
Вони починають воювати проти свого народу.
Крім того, активісти передали до М В С своє звернення з вимогами звільнити чинне керівництво міністерства та інших правоохоронних структур.
Доброго дня всім, хто присутній в цій залі.
Тим часом за день до акції стало відомо про відставку одного з ключових посадовців М В С, начальника головного слідчого управління Василя Фаринника. Причиною своєї відставки він назвав погане здоров'я. Між тим експерти у правоохоронній сфері вважають, що пан Фаринник пішов з посади через проблеми із запровадженням нового кримінально-процесуального кодексу, а саме через непідготовленість слідчих до роботи за нових умов.
Гості нашої програми сьогодні народні депутати шостого минулого скликання, фахові юристи, правники Юрій Кармазін та Святослав Олійник. Останній, до речі, є співавтором нового кримінально-процесуального кодексу, за яким вже понад три місяці впроваджують кримінальне судочинство і в Україні. Ми вітання вам.
Добрий вечір. Вітаю, вітаю наших глядачів.
Скажіть, будь ласка, чому пішов керівник головного слідчого управління, який три повні роки з моменту призначення у міністерство першого міністра внутрішніх справ Могильова був головним слідчим в цій країні? Ваша версія або думки?
Ну, якщо, якщо моя версія, то я не вірю в офіційну версію, яка оприлюднена. Абсолютно. Я схильний до тої версії, яку сказав колега-журналіст.
Це абсолютна правда, тому що ті люди, які трошки з мозгами дружать, ті, які знають, як працює у нас судова, слідча система, всі разом, вони бачать, що кодекс не можна було впроваджувати так швидко, з тими вадами, які він був зроблений, був сирий. І пан Олійник свідки, свідок, що я криком кричав, що не можна запроваджувати, тим більше з двадцятого листопада. Що зробили? Від всієї країни сховали сьогодні статистику. От уявіть собі, статистику злочинів сьогодні, а нема з чим порівнювати. Рік той не завершили, той рік не завершили.
Давайте про статистику трішечки пізніше поговоримо. Юрій Анатолійович, про статистику давайте пізніше.
Через це посипалися, посипалися рапорти на звільнення слідчих, слідчі почали звільнятися пачками.
Ми почули вашу версію про Фаринника, потім продовжимо.
Я запитую, я запитую, а, а хто витримає, ви розумієте?
І Фаринник не витримав цього.
І так це було не, не, не саме краще. Ви розумієте? Більше того, я б хотів би не тільки про це поговорити. Мене вражають ті наслідки, що відбуваються, коли кримінальні справи порушуються, а потім...
Давайте ми версію пана Святослава по поводу звільнення Фаринника вислухаємо і продовжимо.
Да, обов'язково, да.
Ми сьогодні говоритимемо винятково про це.
Знаєте, чесно кажучи, говорити про версію звільнення високопосадовця М В С, скоріше всього, треба питати в самого нього, тому що він єдиний, хто може більш-менш зрозуміло висвітлити, чому він це зробив.
Да.
Але я не вірю, я не вірю, чесно кажучи, взагалі, що в нашій країні може існувати якийсь високий чин прокуратури чи міліції, чи М В С, який може піти теоретично навіть з посади через те, що йому подобається чи не подобається закон.
Ну, ми можемо догадуватися.
Це, чесно кажучи, ну, дуже дивно звучить. Я, я перек-, абсолютно, я абсолютно переконаний, пане, пане, вони всі завжди несуть теоретично за щось відповідальність.
Просто він несе відповідальність за слідчих, він є головним слідчим.
Проблема в тому, що часто ця відповідальність в, не, як сказати, не кореспондується з реальним життям. Але ніхто з посади добровільно не йде. Можливо, є якісь внутрішні причини, виключно відомчі, або персональні, або дійсно стан здоров'я. Законодавство, кодекс і судове провадження тут, я думаю, що абсолютно не до чого.
Тобто слідчі масово не звільняються з органів і немає саме такої напруженої ситуації саме в слідчих підрозділах правоохоронних органів міліції понад усім.
Ну, частина, <clears throat> я допускаю, що частина слідчих в зв'язку не з прийняттям кодексу, а з прийняттям, наприклад, закону про адвокатуру нової редакції, можливо, вибирає працювати адвокатом. Яку ми мали ситуацію? Дуже велика кількість суддів діючих, прокурорів і міліціонерів слідчих одночасно зі своєю роботою в державних органах мали свідоцтво про заняття на адвокатською діяльністю. Можливо, прокурори не побіжали працювати адвокатами, суддя вже має такий статус, який дуже е, тяжко йому, тяжка процедура е, досягнення, і він, вони відмовилися від адвокатських свідоцтв. А частина слідчих, можливо, вибрали роботу в адвокатурі. Я допускаю, що така кількість людей є. Куди йде, наприклад, слідчий, який звільняється, якщо він дійсно звільняється, якщо така статистика є? Він буде працювати практиком застосування права, але в приватному секторі, там, де, можливо, більші гонорари, можливо, більше свободи, можливо, менше начальників.
Ви вважаєте, що...
Знаєте, ну це, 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 пане Святославе, я дуже вас поважаю. Ви принципова людина. Я бачив вас впродовж п'яти років, що ви принципова людина були. Ну зараз ви не щирі. Вам треба чесно сказати, що кодекс, який підготували, він трошки сирий. Трошки це так я з натяжечкою сказав, з великою такою натяжечкою. Це перше. Друге, треба чітко визнати, що є проблема сьогодні взагалі у слідства. Серйозніша проблема. Тому що закон, ви е, тоді не були депутатом, ми прийняли в е, четвертому скликанні закон про статус слідчого. Хороший закон, чудовий закон, якби він запрацював. І процесуальна самостійність, і все-все інше. На жаль, на превеликий жаль, тоді йшла боротьба оперативних підрозділів з іншими. І той, хто був ближче до вуха Ющенка, переконав його, і це є в тої людини конкретне прізвище, переконав його, що треба накладати вето. І так цей, і це, так цей закон, людина не гідна того, щоб називати його прізвище в ефірі, робити рекламу.
Так скажіть, чому, чого ви стидаєте?
І так Ющенко наклав, Ющенко відповідає, він наклав вето на той закон. Більше закон про статус слідчого не приймався. А те, що є сьогодні в Кримінально-процесуальному кодексі, який лежить перед вами, перетворило слідчого не в самостійну е, фігуру, а, знаєте, в хлопчика, який сьогодні винен у всьому. І от я е, зараз щодня, щодня до мене приходять люди, як до правозахисника з банку Тавріка, з інших банків.
Давайте ми про банк, банк Тавріка обо, об, обов'язково поговоримо.
І я... Ні, ні, так я хочу, я хочу, ви, я хочу, ви зрозуміли одну річ тільки.
Давайте...
Уявіть собі, що валиться банк, звинувачується в злочині керівник Національного банку, а справу розслідує, хто б ви думали? Рядовий слідчий слідчого відділу е, Шевченківського райвідділу міліції.
Да, можна?
Тобто найнижчого рівня міліції, в якого ще, крім того, вісімдесят справ лежить.
Дякуємо, Юрій Анатолійович. Юрій Анатолійович, пане Святославе, що ви хотіли прокоментувати?
Він розслідує справу.
А це, це, це навіть неважливо, яка конкретна справа, про яке підприємство йдеться, але зараз якраз новий кримінально-процесуальний кодекс дає можливість стороні, яка є учасником кримінального провадження, незалежно від того, чи з боку це захисту, чи з боку це обвинувачення, тому що потерпілий, наприклад, з боку обвинувачення, не знаю, кого представляє Юрій Анатолійович в конкретній справі, він має власні процесуальні можливості, які може реалізовувати через інститут слідчого судді. І це дає йому можливість просувати вперед розслідування або бути активним учасником в будь-якій справі, незалежно від того, в районному, в міському, чи в обласному, чи в генеральному підрозділі знаходиться слідство.
Вчора на місці Юрія Анатолійовича сидів такий практикуючий юрист, відомий як адвокат Михайло Ільяшов. Він говорив, що мало що змінилося в практиці. Слідчі судді масово задовольняють всі подання слідства на проведення всіх слідчих дій, не розбираючись, треба їх проводити, чи не треба, помиляючись, і знову ж таки,
Так, така, Така проблема не тільки є, але вона дуже активно моніториться. Абсолютними рекордсменами в цій ситуації, з негативними рекордсменами є Луганська область, Донецька і Дніпропетровська недалеко відійшла, де там майже дев'яносто або більше відсотків подань прокурорів задовольняються на негласні інші слідчі дії, такі, які обмеження Конституції, конституційних прав за собою тягнуть. Ця статистика вже надійшла до робочої групи, вона вже є, на це вже є реагування. Яким чином? Відповідні роз'яснення вищими судовими органами, ну, запропоновано їм зробити, проаналізувати ситуацію і пояснити суддям, що якщо деякі суди вважають, що вони є філією правоохоронних органів, то це докорінно неправильне розуміння суті, суті повноважень і розподілу повноважень в цій галузі.
от ще б судді це збагнули і, і, і не побоялися.
Ви знаєте, ви знаєте, судова гілка влади після тої судової реформи, з якою зробив пан Портнов з кампанією під проводом Януковича, судова реформа виявилася фактично поставленням суддів під контроль. Це я кажу як суддя в минулому. Судді сьогодні поставлені під колосальний контроль. І через це хотіти чогось іншого, ви правильно задали питання. Це правильно говорила людина, яка була, яка знає, що відбувається. Значить, що...
Скажіть, а під контролем вони задовольнили ваше подання по Вищому адміністративному суду по позбавленню мандатів Домбровського і Балоги?
Е, ну, на це питання можна відповісти так, що це із семи чоловік, які задовольняли подання,
Позов, позов.
чотири чоловіки вирішили питання, що мені не можна балотуватися. Це так, щоб ви собі розуміли. Самі знайдіть відповідь на питання. Це перше. І друге. Зараз влада шукає вихід із ситуації по Власенко. Ну, зрозуміло, що Власенка абсолютно незаконно позбавили повноважень, перепутавши статус, що людина мала статус адвоката, з діяльністю, що вона не займалась діяльністю адвоката. Але вихід дуже простий. Але чомусь ні тут у вас ніхто про це не сказав, ні президент не хоче це бачити. Може, давайте ми розкажемо, що є два взаємовиключні рішення Вищого адміністративного суду. Про те, що Каськів не займався суміщенням, і про те, що Власенко займався діяльністю.
Позавчора Сергій Власенко на вашому місці сказав, що подає у, до Вищого адміністративного суду у порядку виняткового провадження у Верховний суд.
Тому, тому маючи, маючи, о, він не ви до вищого, він має повести до Верховного суду і мав давно подати.
До Верховного суду.
І я подивився на істерику тих, хто сьогодні називає себе деякими вождями, і знаю просто, що вони зовсім не розуміються в праві, і вони кричать, що ми будемо подавати до Європейського суду з прав людини. Я, наприклад, подав. Але не додуматись, не подати до Верховного суду, що вони давно...
Він вже сказав, що він подає.
Так от, а для чого ж...
Позавчора він сидів на, на вашому місці, сказав, що подає у Верховного суду у порядку виняткового провадження.
А бачите, а я кажу про вищих за нього посадових осіб, які робили сто ефірів, сто ефірів, в тому числі і у вас. Але в них навіть думка не промайкнула. А це вже я натякав їм уже прозоро.
Ну, Сергій Володимирович Власенко самостійна людина, він самостійно це зробив, теж не остання людина.
Я думаю, що Власенко це зробить, слава Богу. Поки що не зробив, поки що не звернувся.
А вам, як ви оціните цю колізію з вашим колишнім колегою?
Я дуже ніякої колізії тут не бачу. Дуже позитивно ставлюся до цих прецедентів, особливо до прецедента з паном Веревським, тому що ми, тому що, тому що, можливо, відсотків тридцять і попереднього, і діючого парламенту не менше займається підприємницькою діяльністю відверто.
Веревський займався бізнес-діяльністю.
Відверто займає якісь почесні інші посади в холдингах, там, при банках, інших
Президенти, ректори, директори почесні.
А викладацькою можна?
промислових, промислових,
Викладацькою?
Викладацьку можна, але, але не в е, вільний від
промислових групах, виходять на біржах.
Дай пан
Юрій Анатолійович, дозволь.
роботи час.
Дуже багато людей відверто цим займається, не припиняючи ні на хвилину.
Святослав закінчить.
Більше того, їм нема коли ходити до парламентської зали. Через це, наприклад, опозиція поставила питання про персональне особисте голосування, і там вже другий місяць блокує трибуну через це. Так, така сама, ця сама норма Конституції говорить про те, що люди не можуть суміщати ці мандати. Я за те, щоб мандатів в такому самому порядку позбавили і всіх тих, хто з комерційною діяльністю якби, суміщає депутатський мандат. Що стосується адвокатської діяльності, ну вибачте, ну, на очах у всього світу людина сидить в процесі, в телевізорі, фактично в прямому ефірі, і саме адвокатською діяльністю займається під масою телекамер.
Пане Святослав, він займався діяльністю захисника.
Ні, <clears throat> він, він, правильно.
Це перше. І друге. Ну погодьтеся зі мною, що те, що відбувається, це не депутатське, але те, що відбувається сьогодні з Тимошенко і з Луценко, назвати нормальним не можна.
Ну це не депутатська діяльність, Юрій Анатолійович. Це сумісництво.
І, і наступне, і наступне, і наступне.
Ну, в жодному парламенті світу не може бути, щоб діючий депутат одночасно займався адвокатською діяльністю.
Я би хотів, я би хотів, щоб на каналі TVi згадали, як били журналістів TVi на окрузі, де віддали перемогу Домбровському. І я дуже хочу, я звертаюсь до міністра внутрішніх справ, я звертаюсь до генерального прокурора Пшонки. Розслідуйте факти, як могло в Вінниці в центрі міста виключити світло на дванадцять годин. В центрі міста все кругом горить, а в центрі виключилось.
Давайте повернемося.
Для чого? Для того, щоб зробити махінації, фальсифікації.
Давайте повернемося до реформи кримінальної юстиції.
Я можу дати вам відео, якщо ви хочете показати.
Юрій Анатолійович, ми там були і ми все це знаємо.
То це ви вважаєте нормально?
Давайте повернемося.
Можна бути депутатами після фальсифікацій?
Давайте повернемося до реформи кримінальної юстиції.
Давайте.
Що буде, які кроки будуть наступними? Закон про прокуратуру. Цього тижня у Києві була делегація експертів Ради Європи. Вони говорили, що е, подальше реформування, в якому вони допомагатимуть шляхом надання консультацій і експертних висновків, буде доволі радикальним щодо прокуратури. Чи можемо ми все ж таки очікувати, що прокурор не буде колись у майбутньому таким всевладним, як він є зараз? Прокурор може посадити будь-кого, міліціонера, службу безпеки, суддю навіть може посадити. Хто посадить самого прокурора?
Артем, дуже дякую за те, що ви один з небагатьох журналістів, який взагалі висвітлює, знає і повідомляє суспільству про те, що Дуже потужна делегація експертів Ради Європи на цьому тижні відвідала Україну і високо, дуже позитивно оцінила якраз саме ті дії, які стосуються і прийняття Кримінально-процесуального кодексу. Більше того, винесла рекомендацію іншим країнам С Н Г прийняти за основу таку практику. І проштовхує, проштовхує, підтримує, підтримує е, Україну в е, подальшому реформуванні.
Що вони подивляться на діяльність, результати цього.
І, і ви абсолютно праві, наступним кроком мусить бути така суттєва, серйозна реформа правоохоронних органів і прокуратури в тому числі. Безумовно, безумовно, це не викликає ніяких сумнівів, що така реформа відбудеться в бік зменшення повноважень прокурора, особливо в частині загального нагляду.
Я хотів би таку річ сказати. Я також погоджуюсь з Святославом про те, що добре, що ви висвітлюєте цю діяльність. Хотів би тільки іншу точку зору висловити щодо деяких речей. Ми держава, в якій перехідна економічна система, в якій зараз просто олігархи беруть за безцінь і скуповують е, і підприємства, і все інше.
двадцять років. Скільки вже можна переходити?
Захистити і ще крадуть. Так от захистити сьогодні могла і мала би прокуратура. Так от прокуратура мала би зреагувати. Чому по наркотикам кожна четверта справа закривається по наркотикам? Прокуратура мала б зреагувати і терміново піти і сьогодні вимагати від міністра охорони здоров'я, від е, інших служб, щоб тропікамід був заборонений до продажу. Це такі ліки, які вільно можна купити, які колять, і потім наркомани на місяць, і мозок у них фактично потім не працюючий і так далі. Так от, щоб ви собі уявили, що у нас сто шістдесят тисяч злочинів е, і людей, які пов'язані з наркотиками, а е, керівництво Полтавського управління внутрішніх справ замішано, заарештувала Служба безпеки, затримала, одягнула кайданки на ряди з них. Ноль реакції. Не відсторонено навіть керівництво, не поміняна колегія. Розпущена має бути військова частина, в якій таке відбувається. І прапор має бути забраний, якщо на військовий манер. У нас це не відбулося. В самій Службі безпеці відбулося виявлення тих людей, які сприяли переправленню через Закарпаття людей за кордон. І що?
Це ви маєте на увазі два, два, два тунелі підземні через кордон Україна-Словаччина.
Когось позвільняли? Нікого не позвільняли. Не тільки, не тільки. Це, це не, це не жарти, коли вісім тисяч людей, десь така цифра, треба провести слідство.
Безпрецедентна історія, звісно.
Це поки приблизна цифра, правозахисна наша цифра. Е, пропущено через кордон на захід, І цифри були від десяти тисяч доларів отримані. Це страшні цифри. А що таке в нас, ми говоримо про М В С? М В С ми підпорядкували М Ч С. Це нормально? Військовослужбовці підпорядковані сьогодні поліцейському управлінню. Це в результаті е, реформ, які відбуваються.
Ну це, ну це, це вже адміністративна реформа, не правоохоронна.
А далі, а далі, а це е, адміністративно, а, але ж, але ж ми, але ж ми шкодимо.
Давайте про, про прокуратуру поговоримо, Юрій Анатолійович. Ми про, ми про прокуратуру.
Так от про прокуратуру.
Новий закон про прокуратуру буде, чи погоджується прокурор, зокрема прокурор Пшонка, на зменшення своїх е, повноважень, зокрема в, позбавлення слідства, що давно вже пора було зробити?
Я, я вважаю, ви знаєте, ви знаєте, ви знаєте, слідство е, по найбільш важливим справам зобов'язано залишатися при генеральному прокурорі. Зобов'язано. І практика Російської Федерації, де ситуація набагато-набагато серйозніша і набагато більше злочинів, показує, що це серйозно.
То я абсолютно не погоджуюсь.
І ми мали по Конституції, по перехідним положенням створити єдиний слідчий апарат. Ми його створили? Ні.
На кшталт слідчого комітету Російської Федерації.
Ми не створили. Ну, я зараз не кажу, я, я не роблю з нього е, приклада такого
Це, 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 це дуже серйозне питання.
Кажіть, пане
зовсім
Ні-ні.
Святослав, ваша думка.
позитивного. Там є свої негативні
Юрій Анатолійович, дозвольте.
Юрій Анатолійович,
речі. Але я хочу сказати, що знищувати прокуратуру теж треба з розумом.
дякую.
Я повторюю, реформування правоохоронних органів
Дякую, Юрій Анатолійович. Дякую, Юрій Анатолійович. Пане Святослав,
Дуже, дуже, на мою думку, абсолютно дуже невдала паралель з слідчим комітетом Російської Федерації.
до знищення не має відношення.
Це дуже це дуже, це дуже специфічний орган в Росії, який стоїть фактично поза межами закону, тому що він стоїть над, над
Я сказав про норму Конституції, про перехідні положення. Він в законі.
хто контролює його?
прокурором, він над прокурором стоїть, ніхто його не
Хто слідчий
Ну, неправда.
контролює, ніхто його не контролює.
комітет Російської Федерації?
Ні-ні, прокуратура здійснює нагляд прокурор.
Слідчий комітет... Ні-ні, Юрій Анатолійович, я вас, я вас, я вас закликаю, ви можете відкрити Кримінально-процесуальний кодекс Російськ, Російської Федерації, не треба просто кодекс відкрити, і ви побачите, що там от такі самі схожі статті є на наші, що там, наприклад, є повноваження прокурора за наглядом, але ці статті по всьому кодексу не стосуються слідчого комітету.
Він при прокуратурі. Та не треба, в мене там повно друзів. Є.
Тобто там нагляду...
Тобто слідчий комітет в Україні робити не будемо.
На... Ні, ні, і, і абсолютно це не треба, тому що це дуже небезпечні каральні органи, які, які в умовах, коли у нас не викорінено причини і, і, і підстави для зловживання всередині правоохоронних органів, просто не можна надавати.
Та вони мають бути піднаглядними.
Що стосується, що стосується динаміки зменшення чи збільшення повноважень прокурорів. Безумовно, прокуратура відмовиться від досудового слідства. Чому? Тому що фактично зараз вже іде процес, в якому дуже активну роль має процесуальний керівник. Фактично прокурор став процесуальним керівником. Він абсолютно свободний, вільний робити безпосередньо слідчі дії або керувати кримінальним процесом. Йому не потрібно вже бути слідчим. Він цю функцію абсолютно безболізненно може віддати на спеціальні органи, які, яких теж функція змінюється, тому що вони займаються...
Але пов'язали його повністю слідчим.
Ще таке,
Оце, оце
Ні,
ще таке питання.
вже, оце вже дурість,
він, він може сам це робити.
Ще таке питання.
їх пов'язали, ви розумієте? Якщо раніше прокурор міг бути більш-менш об'єктивним,
Дозвольте.
Да, а, а функція...
то тепер він вже не буде об'єктивним.
А функція слідчого зводиться до того, що він збирає е, докази і встановлює обставини.
Може і не вміє, бо не вчився як оперативник на цього,
Ні, ні. Для цього надані, для цього надані дуже широкі можливості, гласні і негласні слідчі дії, збір інформації в той чи інший спосіб, в тому числі фіксація е, доказів.
але доводиться вчитися. Панове, питання, яке я задав експертам Ради Європи, я їх спитав просто, чи зможе цей новий кримінально-процесуальний кодекс хоча б зменшити або викорінити таке явище, яке засуджує Євросоюз, і не тільки, і ми тут у всій країні, як вибіркове правосуддя, маючи на увазі передусім справу Тимошенко.
Ні, не зможе. Він навпаки посилює. Він навпаки посилює. Він дає можливість зараз. Бо дивіться, що відбувається по справі, по справі про вбивство Щербаня.
Тільки дуже коротко, у нас е- хвилина.
Ви подивіться, що відбувається по справі Щербаня. Е, я чув колись від когось, і це сприймається серйозно, що він колись щось чув від когось.
А я
Ваша думка, пане Святославе?
Розумієте, ну це єрунда.
просто, я просто дуже не, дуже не погоджуюся з тим, що у нас е, так само стоїть проблема вибіркового правосуддя, як вона піднімається з боку певних політиків Європейського Союзу, тому що я, наприклад, можу за такою ж аналогією вважати вибірковим правосуддям, наприклад, переслідування там колишнього президента Франції Саркозі наступного дня після того, як він програв президентські вибори, прем'єр-міністр, екс-прем'єр-міністр Румунії
Невинна там, невинні там ці люди.
В тюрму тільки не садять.
Ну, і в Ізраїлі, але по ним велось провадження.
наступного дня і міністр в Ізраїлі.
І в Італії по ним проводилось провадження.
Тобто, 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 якщо, якщо такі справи входять до території...
Дякуємо.
По ним проводилось провадження до того.
Спасибі. Спасибі, Юрій Анатолійович. Спасибі, пане Святославе, за те, що були з нами.
Велика різниця.
Дякую
Спасибі вам.
Залишайтесь на ТVi, далі буде
і вам.
Успіхів всім.
ще цікавіше. До побачення.